Котик Ізюм, який став киянином. Відтепер в столиці разом із рятувальниками на роботу ходить і рудий харківський кіт. Вогнеборці врятували його з-під завалів, підгодовували, і коли Ізюм до них звик, забрали із собою до столиці. Які обов'язки він тепер має на новій роботі, побут хвостатого помічника вивчала наша Олена Гущик.
Знайомтеся, найповажніший із поважних рятувальників кіт Ізюм, який має, відповідно, дуже серйозну роботу.
Дуже серйозну роботу.
Він спить і, і дивиться, як ми працюємо.
Смішки смішками, а щойно Ізюм прокидається, вмить виконує другий важливий обов'язок.
Ой! Ні, ти до мене прийшов.
Огляд гостей пройдено успішно.
О, то він важкий, ти вгодований кіт. Такий. У мене песик два кілограми, то тут, напевно, цілих шість. Він, ви кажете, змінився дуже.
Так.
Дуже. Якщо подивитися фотографії, які були, як він сюди ми його привезли і зараз, то це два різні коти
На них Ізюм ще не в штаті київських рятувальників. Півтора роки тому на Харківщині, посеред щойно звільненого від окупантів міста, він безхатько, виснажений, вештається довкола завалів зруйнованої школи.
Ми працювали, і він до нас підходив. Часто підходив, ми його підгодовували, він був на той час такий маленький, худенький.
І ні на крок від вогнеборців, навіть коли вони переїхали розбирати завали за кілька сотень метрів.
І він нас знайшов і там, і прийшов до нас. І так ми вирішили, що заберемо його з собою.
на Київ.
А власників не шукали?
Питали людей, але там дуже багато повиїжджали і знайти власника. Та і там такий час був, що, мабуть, там себе прогодувати потрібно було, а тут ще домашню тварину.
Отак Ізюм став працівником Де Ес Ен Ес, але ви не подумайте, що в нього тут мало роботи. Увесь робочий день він навіть фіксує на камеру.
Зустрічає кожного, хто прибуває на роботу, випрошує смаколики, на зуб тестує офісні проводи або лапами замість печаток завіряє документи Де Ес Ен Ес.
Тепер ви який оцей нашарник.
Але то все мізерні обов'язки у порівнянні з основним.
Він собі тут гуляє, хазяїн по трьом поверхам, по всім кабінетам, всі його люблять, гладять.
Хоча, зізнаються рятувальники, часу на ніжності їм тут зазвичай бракує.
Ми вже такі биті.
А спиш разом з ним в обнімочку.
Так, а десь буває на кухні сидиш, так обійняв і сидиш.
Да, да.
Я бачу, що йому журналістам теж подобається бути, то може ми його до себе заберемо.
Ні-ні.
Не віддадуть. Та і Ізюм, схоже, від такої ідеї не в захваті. Йому вдосталь роботи і тут, погоджується хіба моментами тільки в кадрі для Т С Н.
Ізюм, Олена Гущик, Володимир Черенков, Т С Н один плюс один.